Йо-майо. О, здається, цей новий канал. Я думаю, вам треба деякі пояснення, про що тут происходить. Це почалося з одного вечора.
Улев, я маю таку ідею. Можна створити общий канал, де ми будемо викладати відео, тобто шорти, но тільки на різну тематику, там лего і ігри, над якими не надо заморачуватися, але це все буде на американську аудиторію.
What a fucking
Як ідея?
Я завагався на таку думку спочатку. Але як я був фанатом Андрія Тейта, мені прийшлося сказати так, тому що лише лохи відмовляються. І так була дуже довга розмова. Ну і це все. А далі по смс я йому сказав, що давай американський український контент робити, і він погодився. І це все. Підписуйтесь на канали і бувайте.